Ось до вашої уваги Peugeot 206, від якого відмовився клієнт з Чехії, українець приїжджав, попередньо дав гроші на транзитні номери, і так як не відкривався дах, він відмовився. Але відразу ж забрали інші клієнти цю машину з радістю і вдома <laughs> не лагодили нічого, просто вставили шторку. Коли вона була вийнята, там така шторка розділяє багажник і салон. І від того, що не була вона вставлена, не працював дах, не відкривався. Тобто нічого не прийшлось лагодити. А мене звинувачували в тому, що я розводяга, надурив. Ну, 650 євро коштував Peugeot 206. Клієнт дуже і дуже задоволений, придбав машину, радий.